Народ, привіт! Сьогодні детально порівняємо три кросовери: B M W X три, Volvo X C шістдесят та Audi Q п'ять. Причина, чому саме ці три моделі, дуже проста. Кожного дня я отримую як мінімум по три-чотири повідомлення стосовно цих машин. І щоб банально постійно не повторювати одне й те саме, мені простіше один раз записати детальне відео і поділитися тим, чим знаю. У цьому відео ми з'ясуємо, хто надійніший. Розберемо список найтиповіших поломок. Проаналізуємо, що вигідніше утримувати сьогодні: класичний бензин, перевірений дизель чи все ж таки модний гібрид, який обіцяє економію, але має свої нюанси. Подивимося, у кого більше місця в салоні, в кого краща шумоізоляція і взагалі хто найкомфортніший. Як завжди, хочу наголосити, у цьому відео буде багато моєї суб'єктивної думки, яка базується на досвіді та технічному аналізі. Я не претендую на істину в останній інстанції, тому якщо ви зі мною не погоджуєтеся або маєте власний досвід експлуатації, коментарі, як завжди, відкриті до конструктиву. Погнали розбиратися. Почнемо з найпопулярнішого – Volvo X C шістдесят. Але знову ж таки, найпопулярніший він у моєму директі. На сьогодні ви можете обрати між двома поколіннями. Перше випускалося з дві тисячі восьмого по дві тисячі сімнадцятий рік, отримавши помітний фейсліфт у дві тисячі тринадцятому. Це була дуже вдала машина, але сьогодні ми детальніше поговоримо саме про друге покоління. Воно випускається з дві тисячі сімнадцятого року і по сьогодні. За цей час модель встигла пережити два серйозних оновлення. Перший рестайлінг відбувся у дві тисячі двадцять першому. Тоді оновили зовнішність та перейшли на систему Android Automotive. І зовсім недавно, у дві тисячі двадцять п'ятому році, вийшов другий великий апдейт, який ще більше наблизив інтер'єр та технології X C шістдесят до нових електричних флагманів бренду. Щодо двигунів, то у Volvo X C шістдесят другого покоління все досить цікаво, але водночас і просто. Забудьте про старі п'ятициліндрові агрегати. Тут шведи перейшли на модульну архітектуру Drive-E. Це означає, що і бензин, і дизель мають однаковий об'єм – два літри та чотири циліндри. Дизельні версії D чотири, D п'ять, B чотири та B п'ять. Це база для європейського ринку. До дві тисячі дев'ятнадцятого року ви зустрінете індекси D чотири та D п'ять. Це дуже солідні двигуни з гарною тягою. Але зверніть увагу, що у версії D п'ять стоїть система Power Pulse. Це такий собі балон зі стисненим повітрям, який допомагає турбіні розкручуватися швидше, щоб прибрати турбояму. Штука класна, але патрубки цієї системи – це розхідний матеріал. Вони часто лопаються. Після дві тисячі дев'ятнадцятого року нові дизельні версії отримали індекси B чотири та B п'ять. Це вже м'які гібриди – Mild Hybrid. Вони мають сороковосьмивольтову систему та стартер-генератор. На папері вони економічніші, але в реальності це просто додає складності конструкції. Якщо ви шукаєте простіше рішення, дивіться на чисті дизелі D-серії, які випускали до дві тисячі двадцятого року. Починаючи з дві тисячі двадцять першого, простий дизель на Volvo ви не зустрінете, тільки гібридний. Бензинові версії Т чотири, Т п'ять та Т шість.
Вони зустрічаються рідше. Найпоширеніший Т п'ять на двісті п'ятдесят кінських сил. Двигун непоганий, але витрата палива в місті вас не порадує. Готуйтеся до як мінімум тринадцяти літрів. Якщо ви їздите на далекій відстані, бензин буде програвати дизелю в плані економії майже вдвічі. Багато хто запитує, якщо всюди стоїть два літри, то в чому ж тоді взагалі різниця Т чотири, Т п'ять та Т шість? Версія Т чотири – це найслабша версія в лінійці. Вона видає сто дев'яносто кінських сил та триста ньютон-метрів крутного моменту. Розгін до сотні займає близько восьми з половиною секунд. Такий двигун має одну турбіну та часто зустрічається лише з переднім приводом. Це найбільш бюджетний варіант, який підходить для спокійної їзди містом. Версія Т п'ять. Вона видає двісті п'ятдесят кінських сил та триста п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту. Це все ще одна турбіна, але з іншими налаштуваннями та підсиленою паливною системою. Розгін до сотні шість цілих вісім десятих секунди. Цей двигун вважається найбільш збалансованим за потужністю та ресурсом. У дев'яноста відсотків випадків йде в парі з повним приводом. Версія Т шість. триста десять кінських сил та чотириста ньютон-метрів крутного моменту. Цей варіант матиме подвійний наддув. Тут одночасно встановлено механічний компресор та турбіну. Це найшвидше серед суто бензинових версій. п'ять цілих дев'ять десятих секунди до сотні. Але у цього двигуна найскладніша конструкція. Механічний компресор працює на низьких обертах, а турбіна підключається лише на високих. Це дає лінійну тягу, але збільшує кількість вузлів, які можуть вийти з ладу. Додаткові патрубки, муфта компресора, складна система керування наддувом. Починаючи з дві тисячі двадцять першого — двадцять другого модельного року, простий бензин так само пішов в історію, як і дизель. Старі індекси Т чотири, Т п'ять, Т шість повністю замінили на гібридну серію B. Тобто, якщо ви купуєте свіжу Volvo ікс сі шістдесят двадцять другого чи двадцять четвертого року, під капотом у вас у будь-якому випадку буде сороковосьмивольтова електрична надбудова. Тому зафіксуйте цей момент. Якщо раніше все було просто, де дизель, те бензин, то зараз Volvo перейшла на єдиний індекс B. Індекс B від слова батарея у Volvo тепер позначає тип системи – м'який гібрид, а не тип палива. Тому під капотом може бути як дизель, так і бензин. Як працює м'який гібрид у Volvo? У серії B в багажнику з'явилася сороковосьмивольтова батарея та стартер-генератор. Цей невеликий електромотор стоїть прямо на блоці двигуна, там, де раніше був звичайний генератор. Він з'єднаний з колінвалом широким посиленим ременем. На відміну від повноцінних гібридів, цей електромотор не вміє крутити колеса самостійно. Ви не зможете проїхати на електриці навіть метра. Його задача допоміжна. Він миттєво і безшумно запускає двигун. Він підкручує двигун через ремінь під час старту, додаючи трохи крутного моменту, поки роздувається турбіна. Він економить паливо, дозволяючи двигуну вимикатися ще до повної зупинки авто або під час накату на трасі. З кінця дві тисячі двадцять другого початку дві тисячі двадцять третього року Volvo почала замінювати ремінний стартер-генератор на інтегрований у коробку передач електромотор. Він надійніший, бо немає ременя, який може свистіти або рватися. Трансмісія та повний привід. Щодо коробок передач, тут усе стабільно. На ікс сі шістдесят другого покоління встановлюється класичний восьмиступеневий автомат Aisin.
Причому практично на всіх версіях – бензинових, дизельних і гібридних. Однак є важливий нюанс у модифікаціях самої коробки. Перша версія T G вісімдесят один S C. Індекс S C означає Standard Capacity. Вона розрахована на крутний момент до триста п'ятдесят ньютон-метрів. Цю коробку ставлять на бензинові версії Т чотири, Т п'ять та їхні м'які гібридні аналоги Б чотири і Б п'ять, а також на молодший дизель Д три. Друга версія посилена T G вісімдесят один S D. Вона має міцніші фрикціони та вали, адже розрахована на момент до п'ятсот двадцять ньютон-метрів. Ця трансмісія встановлюється там, де тяги багато. На всіх дволітрових дизелях, починаючи з Д чотири, на потужних бензинових Т шість та Б шість. І, звісно, на плагін гібридах Т вісім Recharge. До речі, у гібридів та версій серії B коробка оснащена додатковим електричним маслонасосом. Він підтримує тиск оливи, коли бензиновий двигун вимикається під час руху накатом або в режимі електромобіля. Загалом це надійна японська трансмісія, яка при належному догляді легко виходжує триста тисяч. Проте варто пам'ятати деякі нюанси. Перший – Volvo часто позиціонує оливу в цій коробці як на весь термін служби. Це маркетинг, який вбиває коробку. Якщо не міняти оливу, гідроблок почне забиватися продуктами зносу фрикціонів вже до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. Тому часткова заміна кожні шістдесят тисяч кілометрів – обов'язкова умова для досягнення тих самих триста тисяч кілометрів пробігу. Другий нюанс – це система охолодження. Ця коробка, особливо в парі з потужними моторами або при активній їзді влітку, схильна до перегріву. Штатний теплообмінник з часом може забиватися. Третій нюанс – це швидкість роботи. Ця трансмісія повільніша за Z F у B M W та робот у Audi. Але основна претензія водіїв – це те, що іноді вона плутається в передачах при різкому гальмуванні та наступному розгоні. Коробка стає в ступор на одну-дві секунди. Повний привід. Повний привід тут реалізований через муфту Haldex. На свіжих моделях це вже BorgWarner. У звичайному режимі машина фактично передньопривідна, а задні колеса підключаються миттєво при пробуксовці. Для виїздів на засніжену зимову дорогу чи легке бездоріжжя цього вистачає з головою. Давайте внесу ясність щодо повного приводу, бо тут часто виникає плутанина з назвами. На Volvo X C шістдесят стоїть муфта, яку всі звикли називати Haldex. Насправді шведську компанію Haldex ще у дві тисячі одинадцятому році викупив американський концерн BorgWarner. Тому по факту на першому поколінні X C шістдесят до дві тисячі дванадцятого року стояв Haldex четвертого покоління. З дві тисячі тринадцятого року і на всьому другому поколінні, про яке ми сьогодні говоримо, стоїть уже BorgWarner п'ятого покоління, хоча за звичкою його все ще називають п'ятим Haldex. Яка різниця між ними і чому це важливо для вас? У п'ятому поколінні BorgWarner конструкцію максимально спростили. У муфті прибрали масляний фільтр та акумулятор тиску. Тепер за стискання дисків відповідає лише один електричний насос. Оскільки фільтра більше немає, весь бруд і продукти зносу дисків зчеплення збираються прямо на захисній сітці насоса. Якщо на старому Haldex чотири можна було міняти оливу раз на шістдесят тисяч, то у свіжому BorgWarner механіки наполегливо радять робити це кожні тридцять-сорок тисяч кілометрів.
Потрібно знімати насос, промивати його сітку і заливати свіжу оливу. Якщо цього не робити, насос заб'ється брудом, перегріється і просто згорить, залишивши вас з переднім приводом назавжди. Ходова частина та підвіска. Тепер переходимо до того, як ця машина їде і скільки коштує перебрати підвіску на наших дорогах. Volvo X C шістдесят побудована на модульній платформі S P A. Це той самий візок, на якому стоїть великий брат X C дев'яносто та седан S дев'яносто. Спереду тут стоїть не дешевий Макферсон, а повноцінна двоважільна підвіска Double Wishbone. Це дає чудову керованість і стабільність. Колесо завжди стоїть рівно відносно дороги, навіть у поворотах. Плата за комфорт – це ціна обслуговування. Важелів тут більше, сайлентблоків теж. Слабке місце – задні гідроопори передніх нижніх важелів. Вони часто вмирають ближче до ста тисяч кілометрів пробігу. Якщо почули глухий стукіт на бруківці, дивіться туди. Ззаду конструкція ще цікавіша. Тут багатоважільна система, але ви не знайдете тут звичних сталевих пружин. Інженери Volvo зробили хід конем і встановили композитну поперечну ресору. Так, вам не почулося, ресора як на старих вантажівках, тільки зроблена з високотехнологічного пластику та вуглеволокна. І стоїть вона впоперек кузова. Навіщо це зробили? По-перше, це економить місце в багажнику і вагу. І друге, це надійність. Ця ресора фактично вічна, вона не просідає як пружини і не ржавіє. Зламати її можна тільки якщо влетіти в якийсь люк або пошкодити механічно знизу. Окремою опцією йде пневматична підвіска, яка часто зустрічається в дорогих комплектаціях Inscription. У цьому випадку замість ресори ззаду і пружин спереду стоять пневмобалони. Це зовсім інший рівень комфорту, машина просто пливе над дорогою. Плюс ви можете регулювати кліренс, піднімати машину в режимі off-road. І навіть опускати зад кнопкою з багажника, щоб зручніше було завантажувати якісь речі. Загалом навіть у режимі Dynamic Volvo X C шістдесят залишається м'якою і дещо валкою, особливо якщо пересісти в неї прямо з B M W X три. Її стихія – це пряма траса і комфортне пересування містом. Але якщо ви дивитеся в бік потужних гібридів Т шість або Т вісім Recharge, майте на увазі важливий нюанс. Так, вони шалено швидкі на прямій, але в поворотах ви відчуєте зайву вагу. Через батарею та електромотори гібрид важить приблизно на триста-триста п'ятдесят кілограмів більше, ніж звичайна дизельна версія. Уявіть, що у вас в салоні постійно сидять чотири кремезні пасажири. Звісно, батарея розташована низько, що дає хороший центр ваги, але інерцію ніхто не скасовував. Тому на серпантинах важкий гібрид буде сильніше виносити назовні повороту і більше хилити, ніж легший дизельний варіант. А де ж у цій системі координат Audi Q п'ять? Тут вона виступає в ролі тієї самої золотої середини. Якщо B M W X три постійно провокує вас на агресивну їзду і має найжорсткішу підвіску, а Volvo X C шістдесят навпаки заколисує і повністю ізолює від дороги, то Audi Q п'ять F Y – це майстер компромісу.
Вона рулиться значно зрозуміліше і точніше за Volvo. У неї немає таких глибоких кренів, але при цьому вона не витрушує душу на ямах, як це часто робить B M W, особливо на шинах Run Flat. Так, у неї немає тієї задньопривідної гостроти і азарту, як у баварця. Але для дев'яноста відсотків водіїв саме налаштування Audi здадуться найбільш гармонійними для реального життя. Це ідеальний баланс між комфортом Volvo та спортом B M W. Про технічні особливості, болячки та фішки Audi Q п'ять та B M W X три ми детально поговоримо трохи далі у цьому відео, тож обов'язково додивіться до кінця. А зараз давайте фіналізуємо блок по Volvo і розберемося з цифрами, які хвилюють більшість власників. Реальна витрата пального. Ви вже знаєте, які мотори тут стоять, а тепер подивимося, скільки вони витрачають палива у реальному житті. Дизель D чотири, D п'ять, B чотири та B п'ять. Якщо ваша мета рідше заїжджати на заправку, то альтернативи дизелю просто немає. У місті з урахуванням пробок та клімату дволітровий дизель стабільно бере вісім-дев'ять літрів. На трасі при швидкості сто двадцять кілометрів на годину можна легко вкластися у шість-шість з половиною літрів. Багатьох також цікавить, чи дають реальну економію нові м'які гібриди. Якщо чесно, на папері вони економніші, але в реальності різниця мінімальна. Ви виграєте максимум півлітра на сотню. Чому так мало? Бо ця система не крутить колеса електрикою, вона лише допомагає двигуну м'якше запускатися і раніше глохнути на світлофорах. Тому не переплачуйте за літеру Б лише заради економії. Беріть її заради комфорту. Головний плюс серії Б – це комфорт запуску, оскільки при старті ви взагалі не відчуваєте традиційний звук стартера. Але головний козир дизеля і D, і B серії – це запас ходу. Бак тут сімдесят один літр, тому на одній заправці можна проїхати реальні тисячу-тисячу сто кілометрів. З бензиновими м'якими гібридами B чотири, B п'ять та B шість ситуація трохи цікавіша, ніж з дизелем, але дива теж не сталося. Якщо старий Т п'ять у заторах легко брав тринадцять-чотирнадцять літрів, то новий B п'ять у тих самих умовах може вкластися в одинадцять-дванадцять літрів. Справа в тому, що бензиновий мотор на холостих і при старті з місця споживає непропорційно багато пального. Електромоторчик тут допомагає саме в ці пікові моменти навантаження. Запас ходу у плагін гібридів Т шість та Т вісім Recharge. Існує два типи батарей, і різниця між ними колосальна. Перша – звичайна базова батарея, яку ставили на автомобілі з дві тисячі сімнадцятого по кінець двадцять першого року. Ємність батареї тут становить десять цілих чотири десяті або одинадцять цілих шість десятих кіловат годин. Запас ходу обіцяли сорок п'ять-п'ятдесят кілометрів. У реальності в теплу погоду ви проїдете тридцять-тридцять п'ять кілометрів. Взимку з увімкненою пічкою дай Бог проїхати двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Електромотор на задній осі тут досить слабкий – вісімдесят сім кінських сил. Якщо ви різко натиснете на газ, машина одразу підключить бензиновий двигун, щоб допомогти. Тобто їздити чисто на електриці треба дуже ніжно. Друга версія Long Range – автомобілі з кінця двадцять першого, початку двадцять другого року. Це вже зовсім інша історія. Volvo суттєво оновила начинку. По-перше, батарею збільшили до вісімнадцяти цілих вісім десятих кіловат годин.
По-друге, задній електромотор став майже вдвічі потужнішим і отримав сто сорок п'ять кінських сил. Така машина влітку спокійно проїжджає шістдесят-сімдесят кілометрів, а в міському циклі навіть до вісімдесяти кілометрів. Взимку ви стабільно матимете сорок-п'ятдесят кілометрів. Завдяки потужному електромотору машина дає змогу їхати в режимі електрокара навіть по трасі до ста сорока кілометрів на годину і не вмикає бензиновий двигун при кожному обгоні. Але не все так ідеально, як здається на перший погляд. Volvo ікс сі шістдесят, навіть найсвіжіші, не підтримують швидку зарядку. Ви не зможете заїхати на станцію і зарядити батарею за двадцять хвилин. Повна зарядка вісімнадцяти кіловатної батареї від домашньої розетки займе близько восьми-дев'яти годин, від потужнішої станції близько п'яти годин. Це стосується моделей двадцять першого двадцять другого років Long Range, у яких бортовий зарядний пристрій мав потужність лише три цілих шість десятих кіловат. Оновлені ікс сі шістдесят двадцять третього двадцять п'ятого модельних років отримали потужніший зарядний модуль на шість цілих чотири десятих кіловат у дві фази. Тому найновіші машини заряджають цю ж батарею за три години. Філософія таких машин проста. Приїхав додому чи на роботу, підключив розетку. Якщо розетки немає, купувати Т вісім немає жодного сенсу. Ви просто будете возити зайву батарею. Для любителів посперечатися у коментарях та його ж не обов'язково заряджати, він стає звичайним гібридом. Я з вами погоджуюся, але лише в тому, що його справді не треба постійно заряджати, бо дійсно машина не зупиниться посеред дороги, як розряджений електрокар. Проте майте на увазі, коли батарея на нулі, цей технологічний диво автомобіль перетворюється на звичайний важкий кросовер. Витрата палива в такому режимі буде плюс-мінус такою ж, як у звичайної бензинової версії. Тому купувати складний і дорогий плагін-гібрид, не маючи можливості його регулярно заряджати, це, як на мене, повна безглуздість і переплата за повітря. Сподіваюся, цей розбір допоможе вам зробити правильний вибір. А якщо вам потрібна допомога з підбором, перевіркою та покупкою автомобіля у Європі, можете мені написати. Мої контакти в описі до відео. Дякую за увагу і до зустрічі!